Черговим підтвердженням продовження наступу чинної влади на все українське. І я вам підкреслю, що це інформаційна війна, бо, власне, нічого нового не сталося. На сайті президента було опубліковано рішення Донецького суду піврічної давності. Це рішення оскаржується, і воно буде оскаржуватися в березні місяці. Але, очевидно, це виклик. Це виклик, і на цей виклик різні політичні сили, різні політики по-різному відповідають. Так, і ми вважаємо, наша ця спільна ініціатива є також відповіддю на подібного роду виклик. Ми вважаємо, що має бути гідна відповідь на те, що сталося минулого тижня. І я би тільки наголосив на трьох моментах. Гідною відповіддю львів'ян, галичан, людей, які поважали, поважають і захоплюються боротьбою Організації українських націоналістів і постаттю Степана Бандери, мала би бути добудова пам'ятника. Так? Це наш обов'язок, і це те, що ми можемо зробити. Це є перша наша відповідь. Другою нашою відповіддю буде акція 22 січня на Софіївській площі. І там опозиція і всі українські патріоти зможуть продемонструвати, чи вони справді готові консолідовуватися перед лицем такої небезпеки і такого наступу антиукраїнських сил. А третьою, і може самою головною нашою відповідь, має стати творення по всій Україні на самій широкій основі такого позапартійного чи міжпартійного українського фронту чи українського руху, який розгорне по всій Україні спочатку опір, потім боротьбу, а потім здобуде перемогу в боротьбі з цим режимом.